Вітаю всіх на своєму каналі! Хочу сьогодні запропонувати для вашої копілочки ще один рецепт огірочків по-фінськи. Вже перепробували, ну всякі різні рецепти. Давайте ще зробимо цей. А для цього нам потрібно три кілограма огірочків. Нам потрібно обрізати бока та порізати його на шматочки. Я різала пополам і кожну половинку ще пополам. Далі ми будемо робити маринад. Для цього нам потрібно три літра води. Додаємо три лаврових листка, двісті сорок грам солі, чотириста грам цукру та насіння гірчиці. Потрібно дві чайні ложечки. І це все доводимо до кипіння. Коли закипить вода, додаємо триста сорок мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. Та вкидаємо наші огірочки до нашого маринаду. Перемішали, накрили кришкою та чекаємо, коли закипить. Після закипання даємо їм проваритись п'ять хвилинок і вуаля, все, консервуємо. Не потрібно нічого не стерилізувати, лише баночки підготували стерилізовані, розлили по баночкам, вкутали в покривалко і все, ніяких заморочок. Нехай вам смакує цей новий рецепт. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, пишіть свої коментарі. Можливо, ви поділитесь якимись своїми новими рецептами. Ну, а ми будемо смакувати ці огірочки. Все, па-па, до нових зустрічей!